Методом, котрий ми можемо використовувати для оцінки і пошуку все-таки структур, котрі нам обмежують амплітуду руху, це є суглобова гра. Це є метод як діагностики, так і подальшого терапевтичного втручання. Ми про нього будемо сьогодні говорити. Тобто, іншими словами, можемо говорити про це як про мануальну терапію. Ось. І е, якщо ми цей метод розглядаємо е, під призмою діагностичного інструменту, ну, то е, е, оцінка повинна полягати в виконанні терапевтом певних пасивних маніпуляцій, будемо назвати рухів, котрі повинні, е, котрі повинні проявлятися. Тобто ми маємо відчути е, певний рух. Е, повертаючись до таких особливостей м, з механіки, так, е, такий певний відступ зроблю. Ті рухи, котрі ми з вами бачимо, це і фізіологічні рухи, згинання, відведення, ротація. Проте для того, аби ці рухи відбувалися, має бути певна взаємодія рухів між суглобовими поверхнями. І ось е, ця взаємодія між суглобовими поверхнями е, є певне вчення, котре займається цими рухами, і воно називається артрокінематика. І от якраз згідно цієї артрокінематики ми будемо оцінювати наявність певних додаткових рухів. Це є пасивні рухи, які буде провокувати і виконувати фізичний терапевт. В даному випадку тут у вас є запропоновані ковзання. І запропоновані два ковзання. Отут зеленою, зеленою стрілочкою показано напрямок, куди повинно відбуватися рух, куди повинно відбуватися ковзання. І в даному випадку це є ковзання донизу, а на іншому малюночку показано ковзання дозаду. Ось. І е, хрестиком червоним показано е, стабілізація сегменту. І завдання є оцінка е, під час того способу наявності цих додаткових рухів. Тобто, якщо є ці додаткові рухи, а зверну вашу увагу на те, що ці додаткові рухи, вони є надто малими, це є рухи в декілька міліметрів, два-три міліметри цей рух становить десь в плечовому суглобі. Це не є великоамплітудні рухи, тобто це є мінімальні рухи. Але коли ми маємо їхню втрату і порівнюємо це на здоровому, на здоровій стороні, на здоровому сегменті, то ми здатні відчути відсутність або наявність цих рухів. Ось. І е, е, ключовим є те, що відсутність е, цих рухів або неповнота цих рухів, є, відсутність цих рухів не дає можливість нам виконувати рухи фізіологічні по повній, як пасивній амплітуді, так і активній. Тобто ми не здатні виконати тоді рухи. І наше завдання буде полягати в тому, аби відновити наявність цих рухів. І якраз тоді ми вже за певними методичними принципами будемо використовувати, використовувати цю техніку для того, аби відновити ці рухи, і це дасть можливість нам в подальшому потенційно виконувати певний, певний потрібний шаблон руху. Проте, тут нема у мене зараз вказано, але існують е, дослідження, котрі говорять про те, що цей метод е, в оцінці має певну специфіку. Вона полягає в тому, що маємо певну відмінність е, оцінки і інтерпретації результатів проведеного тесту стосовно е, досвідчених клініцистів і початківців. Тобто це говорить про те, що якісно використовувати той метод і його е, оцінювати, це вимагає часу і чималої кількості практики. І тут у вас є ще показана суглобова гра, яка буде стосуватися а, значить, дистракції. Тут на першому малюночку показано, коли е, ми намагаємося роз'єднати суглобові поверхні. І другий малюночок демонструє те, що ми будемо тягнути сегмент за напрямком його розташування, тобто виконувати тракцію. Тобто дистракція полягає в тому, що ми намагаємося суглобові поверхні роз'єднати, а тракція полягає в тому, що ми намагаємося просто якби витягнути сегмент. Так? Ось, в деяких суглобах тракція і дистракція буде однаково відбуватися, а в деяких, так як плечовий суглоб, вона має певні відмінності. І також ми будемо це оцінювати наявність цього руху чи наявність, навпаки, обмеження, тобто певної такої скутості або штивності руху в суглобі.